Всім привіт! Сьогодні в нас е, невеличкий виїзд. Ну, як виїзд? Я виїхав сам прокататись по Березному. Чуть-чуть. Чуть Березному. Чуть на заправочку був. Е, чуть покатаємося без заглушечки. Без заглушечки, заглушечку зняв. І отако пішов. Ось така задня. Гарно, непогано. Ух, перед носом включать поворота. Тоже класно так. Ми, так як зараз, як ми і зробимо отак. Оп. Просто в Березне виїхав в центр. І зустрів знайомих. Можна і зацепитися, чуть-чуть по Березному роздати. Їдемо кружечка дамо, я думаю, поліція нас не прийме. Я скажу, якщо що, то це вони газували. Я покажу, де вони живуть. Ну, якщо що, я не винуват. Тут, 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 тут треба тихесенько проїжджати. Акуратно, не треба ісполнять. Бо, бо, бо чого? Бо ось, во, ви, ви поняли, поліцейський участок. То видно, що потепліло, а мотоциклісти вже вилазять на двір. Не поздоровався, бачиш який? Щоб така пеха його їздила довго. І не клинила.
Ха-ха-ха.
Ну, дай прокатаюсь.
А? Тільки обережно. На заднє не рви.
Ну то я даже на заднем не вмію на своє ставити.
Я поняв, привикни до газу, до сцепи, поняв? Хочу перша, друга, типу не давай, бо можеш такого, поняв? Привикни до, до сцепи, до цього всього, обережно. Ой-ой-ой, а це вже таке було, чи це дороблено? Ой-ой-ой, типу бе ем ве? Ля, ну.
Ще таке.
Я проїдусь кружечок.
І.
Знаєш, мене привичка, геон заводиться, нажимаєш тормоза, і треба ще кнопку нажимати, і ще газувати, бо так він не заведеться одною рукою. Якщо десь станеш і мінти тебе будуть, ти не заведеш ще одною рукою.
Тільки не газуй мені.
Ні, то понятне діло, обкатка, я поняв. На заднє мона? <laughs> Ля, непривично якось. Ріл непривично, я не знаю, як на такому їздять. Передачі такі. М-м. Ні, приборка, да, приборка нравиться. Ну те, що він такий трошки жорсткуватий колочок. Прям його підкидаю на цих таких пагорбках. Таке як для міста, я думаю, але дорога теж в нас. Так чуть по мане... маневри зробимо. Оп. Оп, ну, непривично, непривично сідати з ендуро на такі дорожники. Такий звук тихесенький, передача щось не доключається з нейтрально, чи я не вмію просто. Обкатка. Сказали обкатка, значить помалесенько, спокійненько проїжджаємо. Як в Сарнах на екзаменах, восьмерочку, оп. Ложим, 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 ложим. Оп, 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 оп. Приїхали. Ну. Оп, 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 оп. Ой-ой. Спортуха! Шістсот кубова! Але щось вона не їде! Нуль показує! Ну, такое собі. Після МТшки нуль дев'ять літрової. Це вообще. <laughs> А, ну, ну я... Така посадка петушина якась. Може, ще я на ендурику катаюсь то. Ух, як він робить страшно. О, шалеть. Звук такий якийсь цокотящий.
Ну, не знаю. К П Р двісті на любителя, не знаю. Мені він якось... Мені КП якось більш... Ну да, да, це виглядає типу як от спортивного, щось типу такого. Ну. Андо, геончик, який ух, чорний. Чи так мотор так цокотить?
А?
Мотор так цокотить. Чи він така його робота?
Вот так и работает.
Поняв. Цікава інформація. Поки тихенько, помаленьку їду. В неділю, дев'ятого числа, буде у нас, хто з Рівненської області, Березнівського району, поблизу, хто ще не знає, на дві години в село Михалин відбудеться в нас, як сказати, міні-сходочка. Просто з'їдуться хлопці, покатаємося десь, познімаємо відоси. Що, хлопці, КП їде чи не їде?
Не.
Не їде?
сто тридцять дев'ять.
сто тридцять дев'ять? Нормально, нормально їде.
Нормально їде. Як для своїх двісті.
Що ви?
Все, шикарно.
Ну а що ти думав? А КП так може чи не може? О, шосейка роздовбана. Ось що то я дав газу. Ось що то я дав газу. Зіна. Ну або впасти. З двох одне. Он, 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 он. Та тут КПХ на перший виїде. Ого. Айда хороша. Я її лисою резину, резиною якраз по песку їздить. Ого. А збоку то зацеп є? Збоку є зацеп. Я то...
А? Скільки тут цих собак? А, ти що? Ну, ви знаєте, що ж на відео не передається, да? Там на відео... Ой. На відео не пер... Не передається. О-хо-хо-хо-хо-хо! Братва, а що ви тут забули? Я не поняв. О, шалить! До побачення! Хлопці. Тут така грязь, газочку якщо даєш, і задка закидає. Ну і за що, що лиса резина. Ну, але ми обережно тако проїдемося, щоб не мазати мотоцикла. Я думаю, краще тако проїхатися. О. А я тут виїду чи не виїду? Бо я тут приїхав, але я не знаю, чи я тут виїзд. А, нема, а не є. Та ладно. Є.